Привіт всім! Мене звати Василина і я партнер компанії Coral Club. Сьогодні хочу розказати вам про програму комплексного очищення на клітинному рівні, а саме Detox і розширена її версія Detox Plus. Ці програми – це стартові програми, які допомагають виводити з нашого організму воду і жиророзчинні токсини та покращувати функції видільних систем. Тривалість цих програм тридцять днів, і давайте я про кожну скажу більш детальніше. Отже, в склад програми Coral Detox входить чотири продукти. Перший із них – це флагман, це основа, це база для нашого організму. Coral Man – це сашетки з коралу Осанга, які виготовляються в Японії на острові Окінава. Що роблять ці сашетки? Вони роблять лужну воду та відновлюють окисно-лужний баланс нашого організму. Тут є шістдесят дев'ять мікро- і макроелементів та тридцять чотири відсотки неонової форми. Тобто це ідеальна вода для нашого організму. Як виглядають сашетки, я вам покажу вже в відкритому пакетику. Ось так виглядають саше. Ми їх кидаємо на півтора літри води. За п'ять хвилин наша вода готова до споживання. Таку воду ми п'ємо протягом дня. Але увага! Така сашетка розрахована на півтора літри води. Якщо у вас маса тіла перевищує сімдесят кілограмів, вам потрібно такі дві сашетки і відповідно на більшу кількість води, вже на три літри. Наступний продукт – це H п'ятсот, сучасний антиоксидант для нейтралізації токсинів, захищає наш організм від наслідків окисного стресу. Приймати його потрібно по одній капсулі два рази на день, зранку і в обід, за тридцять хвилин до їжі. Ці два продукти, вони дуже класно і потужно виводять водорозчинні токсини з організму. Також можна H п'ятсот споживати як капсулу, або ж взяти капсулу, відкрити собі у воду. Це також один із лайфхаків, який можна використовувати. Наступний продукт – це лецитин. Він покращує функції печінки, а також захищає оболонки клітин від пошкодження токсинами. Приймати його потрібно по дві капсули рано і ввечір під час прийому їжі. А також залишився асимілятор – це рослинний фермент, який покращує функції засвоєння їжі та уповільнює процес утворення токсинів. Приймати його потрібно по одній капсулі три рази на день під час їжі. Отже, ці два продукти, вони допомагають виводити жиророзчинні токсини, ці два продукти допомагають виводити водорозчинні токсини. А також хочу додати, що в інструкції, яка входить в цю програму, по стандартам Санепід написано, що продукт H п'ятсот потрібно приймати рано і ввечері. Насправді ми не дотримуємося того, що написано в цій інструкції, адже це йде потужний антиоксидант, який дає енергію. А нам під вечір потрібен вже спокій, тому ми приймаємо цей продукт рано і в обід.
От. Що хотіла додати, насправді ця програма приймається дуже легко, але є один виклик для всіх в більшості, а саме це навчитись пити воду, адже це є база. От, і свого роду програма ось ця допомагає видресирувати в собі режим пиття води. Тому всім бажаю здоров'я. В наступних відео буде розпаковка Coral Detox Plus, тому підписуйся на мій канал, став вподобайку, мені буде дуже приємно.